Стоїть бабусечка і просить щось поїсти. Але всі проходять повз. Тільки не ми з вами. Зараз і нагодуємо, і настрій підіймемо. Доброго дня!
Доброго дня.
А що ви тут стоїте?
А що робити? Нема що робити.
Скільки вам років, скажіть, будь ласка?
А скільки ви дасте?
Ну, не знаю, ви гарно виглядаєте.
З мужем, з мужем прожила шістдесят літ.
шістдесят років чоловіком прожили?
Жили. Осталась без жилья, без всього. Важко. Скоро буде дев'яносто.
Майже дев'яносто років вам. А як вас звати?
Марія.
Мене Данило звати. Даня, друзі, називають. Скільки у вас пенсія?
Маленька, бо я робила і в садіку, і кругом робила, і ще на маленьких.
Я сьогодні хочу вам приємно зробити. Пішли з вами в магазин, я вам все, що вам потрібно, куплю.
Ні, Боже, сохрани.
Чого?
Мені стидно.
Чого вам стидно? Стидно красти. Я вам куплю, що потрібно, і я вам куди скажете, я вам донесу.
Я не можу, щоб до- мені занести додому. У мене така, такі, такі люди, що, Боже, сохрани.
Які люди?
Я що я тікаю з хати.
А чого ви тікаєте?
А тому що коли діти були маленькі, тоді я була потрібна. А діти вже виросли, і я вже не потрібна нікому.
Не розстраювайтесь, як це не потрібно? От мені потрібно, ви гарна людина. А
Купіть мені булочку і хватить. Купіть мені котлетку.
сядемо за стол і покушаємо з вами. Я вас пригощу, добре? Там смачні дуже обіди. Скажіть мені, що вам супчик, котлетку, що ще?
Більше нічого.
Яку котлетку? Курячу чи свинячу, чи яку? Так, трошечки гаряче. Це борщик. Я вас ближче подвину, бо незручно. Тримайте ложечку, будь ласка. Смачного вам.
Дякую вам дуже.
А чоловік де працював?
Де прийдеться?
Коли ви останнє борщ їли? Ну вам кушать дають хоч?
Ну от, тільки перше дають.
Тільки перше?
Мгм.
Оце ви з собою хочете взяти? Я тоді дам вам, вони завернуть в коробочку зараз. І от вам і прибори будуть. І ми зараз ще пойдемо, візьмемо, що вам потрібно. Яку булочку вам взяти?
Зараз покажу.
Отаку, да, добре. Що ще кажіть?
Все.
Та як все, пішли. Давайте дві штучки вам возьму.
Та можете взяти і, і бабушці.
То справляємося.
Ні, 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 серйозно, серйозно. Ну, ну, це...
Дайте бабушці, дайте бабушці.
А можна отак? Дружині сказав, вона, блін, я ж на нього підписана.
Ну і все, все.
Говорить, а чого я не пішла в магазин?
Вас, вас побачать. Бачите, як зі мною класно гулять? У вас немає цього діабета цукрового?
Нема.
Значить, можна вам. Зараз щось там отам побачимо, возьмемо.
Знаєте, що мені купити?
Кажіть.
Морожене.
Хрещатик, воно саме-саме смачне. А давайте сюди перекладемо. Давайте вашу це котлетка у вас. Може вас підвезти додому, що ви?
У мене вдома нема що робити.
Пані Марія, ну скажіть, часто вам такі люди зустрічаються, як я?
Буває, але не, не такі ні, не буває.
<laughs> Бувають, ну такі не бувають. Ну я дуже хочу, щоб вам якомога частіше зустрічалися такі люди.
Розстроїла.
Чого ви розстроїлись?
А потім аж стидно.
Отаку відкриточку ще дам.
Ой, я вже не візьму.
Беріть. Бі- Я вам мало купив, я хотів більше, а ви не дозволили. Якщо вас буду бачити, ми будемо з вами ході- е, ходити обідати разом.
Тоді візьмете мені окрошку.
Окрошку. Наступного разу окрошку.
Холо- Холодно.
От ви життя прожили вже довге, да? А що більш за все от жалкуєте за що?
Жалкую, що, що він у мене помер. Чоловік
Що, що чоловік помер?
помер. Мені так було довго гарно з ним. У нас своя хатина була.
Все, бережіть себе. Приємно з вами було познайомитись. Щасливо.
Дай Боже вам здоров'я і гарний покрова вас оберігає, закриває.
Дякую, дякую. Все, відпочивайте. Друзі, я щиро радію, що ми з вами зустріли пані Марію, підтримали її. Мені завжди дуже важко, коли я бачу таких людей. На жаль, вона іде з дому просто, тому що вона не відчуває там тепло. Але сьогодні разом з вами ми дали їй то тепло, вона смачно пообідала. Не проходьте повз, підтримуйте таких людей, це дуже важливо. І я впевнений, головне не оця навіть підтримка, яку ми дали, а це спілкування. В неї дуже-дуже давно цього не було, і вона про це сказала. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.